Енергоменеджери та енергоаудитори Київської політехніки – одні із найзатребуваніших фахівців на ринку праці в Україні. Навчає таких профі справжній експерт своєї справи, доцент кафедри електропостачання Інституту енергозбереження та енергоменеджменту ка пе і Анатолій Чернявський.
Ми зробили базу, що це все ж таки технар, скажімо так, інженер, да, який має також достатню базу з економіки, з фінансів, з інвестицій. Він з одного боку може оцінити, наскільки ефективно чи неефективно використовуються енергоресурси на підприємстві, запропонувати якісь різні заходи з енергозбереження, з підвищення енергоефективності, і в той же час обґрунтувати доцільність їх впровадження, тобто донести до керівника.
Пан Анатолій – фахівець-практик, який вже понад двадцять років у професії. Працював у Грузії та Казахстані, розробляв перші професійні стандарти для енергоменеджерів України. А нині свої досвід і навички передає майбутньому поколінню енергоменеджерів, студентам ка пе і, попит на яких щоденно росте.
Чому потреба в фахівцях саме нашого інституту? Тому що у нас є своя ізюмінка, оцей підхід, що ми якби показали, що хто такий енергоменеджер, і ми саме цю концепцію підготовки формували. Тобто до війни, от коли починався ковід, до нас роботодавці дзвонили, от до мене хоча б раз на тиждень, що дайте мені там уже тих, хто от на випуску, то зараз, коли мені дзвонять, я кажу, вибачайте, я можу вам максимум це порадити там когось з третього курсу, бакалаврів. То, що наші магістри, вони вже всі в основному працюють.
З дві тисячі двадцять третього року Анатолій Чернявський очолює Центр підготовки енергоменеджерів у Інституті енергозбереження та енергоменеджменту ка пе і. Це фактично єдине місце в Україні, де проводять курси з підвищення кваліфікації для енергоаудиторів та енергоменеджерів під запит реального виробництва. Серед постійних слухачів центру – співробітники великих державних підприємств і національних компаній, як от «Енергоатом» та «Укрзалізниця».
Проводимо і корпоративні тренінги для різних там компаній. От, наприклад, останнє, що ми провели в двадцять четвертому році, це був корпоративний тренінг для трьох атомних електростанцій України. Тобто всі атомні електростанції, які живі, от ми на них їздили, ми проводили їм навчання по енергоаудиту, їх дуже це зацікавило. І вони там: Анатолій Володимирович, а от підкажіть оце, а підкажіть от як оце робити.
Будь ласка, все, консультації, в будь-який момент звертайтеся. І
Видатні досягнення у просуванні практик енергетичного менеджменту Анатолія Чернявського відомі далеко за межами нашої держави. Його заслуги високо оцінила Американська асоціація інженерів-енергетиків, відзначивши титулом енергоменеджера дві тисячі двадцять четвертого року в регіоні пострадянських держав.
перший раз я дізнався про цю асоціацію ще в дві тисячі восьмому році, коли наш директор, перший Леонідович Проховник, він отримав таку, як людина року в цій асоціації, от в іншій номінації. І е, на той момент для мене це було, о, це величина, і якби. Але я, ну, якби не задумався над тим, не мріяв про таке, але як доля, е, ну, довела до цього, то чому би ні? Воно приємно, е, коли тебе відзначають на міжнародному рівні, то дійсно це відчуття, що ти працював двадцять плюс років недаремно.
В амбітних планах пана Анатолія працювати над розвитком центру, створювати нові лабораторії і запроваджувати найсучасніші світові технології, щоб майбутні енергоаудитори з Інституту енергозбереження та енергоменеджменту ставали професіоналами, яких високо цінують не тільки в Україні, а й в усьому світі.